Об"єднати художників і створити умови для їхнього спілкування. Таку мету має проект «Мистецька резиденція». З 12 по 20 травня в Івано-Франківську польський скульптор Павло Альтгамер разом з командою міжнародних та українських митців реалізує «Конгрес рисувальників» – проект, що має долучити пересічних франківців до малювання.
Всі охочі, жителі, гості міста можуть в приміщенні готелю «Дністер» на другому поверсі з 20 по 20 травня малювати по стінах. Засоби, матеріали ми забезпечуємо. Повністю формат без формату, тобто без ніяких рамок. Ви хочете сказати те, що вам болить, якусь виразити свою емоцію, ви можете це вільно зробити. Можна замальовувати малюнки інших, тобто це така собі розмова засобами образів.
Обіцяють учасникам проекту і спільне створення скульптур. Мистецька резиденція в Івано-Франківську відбудеться вперше. Таким чином організатори хочуть зацікавити франківців сучасним мистецтвом та популяризувати його.